В це неможливо повірити, но це сталося. Більше 30 років комплексна дитяча спортивна школа сподівалася отримати олімпійця у Славутич. У нас були чемпіони світу, Європи, і нарешті ми дочекались. Заслужений тренер України Олег Геннадійович Копилов подарував нам цю подію, і тепер ми можемо вболівати за свою славутичанку на Олімпійських іграх у Парижі. Христина Гоман має іменну ліцензію. Мрії збуваються. Колись у листопаді минулого року ми зустрічалися з Христиною останній раз і мріяли, що може бути таке, що вона поїде на Олімпіаду.
Не дуже люблю про свої плани на майбутнє розказувати.
Не дуже. Ну так, да, я розумію, що да, краще зробити.
Краще зробити і доказати, ніж говорити і нічого не зробити.
А Христина, у тебе є ну, суперниця, яка може претендувати на це ж місце від збірної України?
Так, в мене є суперниця, наразі одна, це Руслана Булавіна.
Угу. Угу.
У нас таке, можна сказати, популярне дербі в Україні з нею.
Рахунок який?
Рахунок, ну, ми не рахуємо. Але, ну,
Ну, ви спілкуєтеся взагалі друг з другом? Или так?
ми спілкуємось в межах збірної.
В межах збірної, так?
Так. Суперечок у нас сильних таких немає. Просто ми дві суперниці, ми знаємо, що в кожного своя мета, і ми йдемо.
Ну, мета то у вас одна, я так розумію.
Мета одна, і ми йдемо.
Поїде ж одна, я так розумію, да?
Так.
Україна здобула ще одну ліцензію на Олімпійські ігри у дзюдо внаслідок перерозподілу перепусток. Про це повідомив НОК України. Іменну ліцензію на ігри завоювала 25-річна Христина Гоман, яка виступає у вазі понад 78 кг. Для Христини це буде дебют на Олімпійських іграх у кар'єрі. Змагання у вагової категорії понад 78 кг відбудуться в останній день індивідуальних стартів дзюдо на Олімпіаді в Парижі, п'ятницю 2 серпня. Також на Олімпійських іграх 2024 року українська команда буде представлена 5 дзюдоїстами: Дар'я Білодід, Дільшот Халматов, Богдан Ядов, Єлизавета Литвиненко і вперше в історії Славутича у нас є славутичська спортсменка, учасниця Олімпійських ігор Христина Гоман. Христина у 2024 році змагалась в Астані, де фінішувала п'ятою. Також виграла етап Кубка Європи у Варшаві, двічі у кар'єрі змагалась на Євро, сьоме місце. Дар'я Білодід – єдина дзюдоїстка зі складу команди з досвідом виступу на Олімпіадах. Для чотирьох інших українців ці ігри стануть дебютними. І нехай щастить українським дзюдоїстам у Парижі, і особливо славутичанам. Потрібно поспілкуватись з нашим тренером Олегом Геннадійовичем Копиловим. Для нього, я думаю, це теж свято. Привітати. Ну, сподіваюся, ми зробимо це на цьому тижні.